Нагадую, що робимо лампадки. Отак вони робляться. Ось, да. Отакі вони виходять. Із полірованими верхами. Остається тільки фаску зробити, хто яку забажає, і склеїти. І буде готова ваза. Продаємо полуфабрикат. І так само готові також продаємо, клеєні вже. Всім привіт! Виготовляємо квадратні вази різної форми. Ця така форма, поки взяли заказ на 1000 штук саме такої форми. Якщо вас цікавить щось, пишіть приватні повідомлення, будемо робити. Ось так виглядає. Це висота 30, 30 сантиметрів. Плитку також ріжемо ось такої якості. Ну, вазочки гарненькі.